Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвятіший Отче Ректоре, чесні отці, браті семінаристи, дорогі преподобні сестри, дорогі браті і сестри, Христос народився. Протягом цих ще днів, кількох, ми взаємно вітаємо себе цим величним вітанням, аж до стрітення, сповіщаючи нам добру новину. Добру новину про те, що Бог так любить людину, що в цей світ послав свого Сина Єдинородного, що прийняв на себе людське тіло тільки для того, щоб людині було прощено її гріхи. І це величне таїнство втілення Божого Сина і народження викликає у нас надзвичайно велику радість. Радість незалежно ні на що, бо ця радість походить не з землі. Ми на землі не маємо таких причин, аби так дуже сильно радіти, а навпаки, ми маємо дуже багато причин сумувати. Однак у світлі Різдва Господа нашого Ісуса Христа цю радість сповіщають нам ангели. Ангели, які з'являються пастухам у чистому полі, сповіщають новину, що в яслах можна знайти того, хто людину сотворив. В яслах можна знайти того, хто цей світ сотворив. В яслах можна знайти того, хто спасає людину, віддаючи самого себе на тяжкі муки і смерть на хресті. Одночасно у неділю після Різдва Христова Церква ще раз дивиться на образ людей, які близько поєднані із Господом нашим Ісусом Христом. Поєднані не тільки духовно, а генеалогічно. Ми згадуємо сьогодні пророка Давида. Давида, старозаповітного царя, з покоління якого і народився Ісус Христос. І про той родовід Ісуса Христа ми читали у неділю перед Різдвом. Так само згадуємо Якова, брата Господнього, одного із апостолів Ісуса Христа, який є родичем Ісуса Христа.
Але найважливіше, ми згадуємо в сьогоднішній день ще раз святого Йосифа Обручника. Повертаючись до стаєнки, без святого Йосифа ми Різдва до кінця не змогли би зрозуміти і усвідомити. Бо дуже часто, як оповідає нам євангелист Матей, ангел Господній з ним у вісні спілкується, подає йому вістку, подає йому новину, подає йому пораду, а можна сказати часом і наказ. Йосиф, чоловік праведний, старозаповітний чоловік, але його праведність відрізняється від праведників старого заповіту. Чим? Тим, що він є надзвичайно великодушний. Йосифе, не бійся взяти Марію, заручену твою, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Почувши це слово в вісні, Йосиф приймає, хоч і переймають його певні сумніви, запитання, але виконує те, що йому сказано, супроводить свою обручницю до того моменту, коли бачить, ось з'явилося те дитя, про котре йому сповіщає ангел. Зрештою, він бере на себе ті обов'язки, які несе будь-який батько. І ми розуміємо, що Йосиф не є природним батьком Ісуса Христа, але те його прибране батьківство засвідчене навіть цитатою Святого Писання. Коли пречиста Діва Марія шукала Ісуса Христа з Йосифом і знайшла його десь у 12 років у храмі, вона запитує: дитино, чому ти так зробив нас? Ось батько твій і я шукали тебе. Спілкуючись з Ісусом, вона називає Йосифа батьком. І тому ми сміливо говоримо, що Йосиф є батьком нашого Спасителя, як згідно із тої опікунської благодаті, яку він одержав. Не тільки Діва Марія несе в собі благодать, благодать приймає Йосиф. Уявімо собі, які цитати наша церква згадує, що ті праведники, які будуть на страшному суді запитувати Ісуса: Господи, коли ми Тебе бачили голодним? Коли ми Тебе бачили спраглим? Коли ми Тебе відвідали? Коли ми Тебе зустріли? Йосиф того запитання не буде давати.
Бо Він все те життя, дитячі роки Ісуса Христа тільки те робив, що турбувався за пречисту Діву Марію і за дитя Ісуса, оскільки Христос, незважаючи на свою божественну природу, залишається у людській природі і потребує всього того, що потребує будь-яка мала дитина. Зрештою, небезпека грозить малому дитяткові, і знову ангел з'являється йому вночі і каже у сні: бери дитину, матір і тікай у Єгипет. Це вже був приказ. Він виконує його. Подорожує небезпечними дорогами тікачів, політичних вигнанців, можемо сказати, бо через політичні мотиви Христос був у небезпеці смерті. І ось Йосиф стає для нас великим прикладом мужа, чоловіка і батька, якого так у нашому житті важливо, щоб наші чоловіки і батьки уміли у своєму житті випромінювати, шукати прикладу, перебирати приклад і повторювати у своєму щоденному житті. Приклад праведного Йосифа є надзвичайно надихаюча не тільки для чоловіків, але одночасно і для жінок. Бо в образі Йосифа ми завжди побачимо відблиск Марії, пречистої Діви, що стає матір'ю Божого єдинородного Сина, але залишається обручницею і залишається у підданстві святого Йосифа. Як бракує цього всього нашим сім'ям? Як бракує цього всього нашим сім'ям у нинішній день, щоб ми розуміли до кінця своє призначення. Ті, хто носить ім'я сина чи дочки, ті, хто носить ім'я матері, ті, хто носить ім'я батька, навчитися від святої родини. Бо у нашому часі, на превеликий жаль, сім'я дуже і дуже є потоптана.
Чим? Егоїзмом, самолюбством. Бракує любові у стосунках між людьми. А те, що люди часом можуть називати любов'ю, насправді нею не є. Може бути пристрасть, пожадання, але то абсолютно не є любов. Бо любов – це почуття, яке походить з джерела любові від Господа Бога. І вершиною любові для християнської родини має бути самопосвята, самопожертва одне одному. Знову ж таки повернемося до сторінок Святого Писання, де апостол Павло дуже часто пояснює так, як мають поводитися християни. Чоловіки, любіть своїх жінок, як своє тіло. Бо хто любить свою жінку, самого себе любить. Він нею живиться, піклується. Чоловік має любити жінку так, як Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? Віддав себе за церкву на розп'яття. Тоді той чоловік, який готовий себе пожертвувати аж до смерти за свою дружину, може вважати себе справжнім чоловіком. А якщо щось такого ще не вистачає, маємо вправлятися у любові до тої міри, щоб готовому бути померти за дружину. Жінка має слухати свого чоловіка. Що це за послух? Що це за послух? Може, це послух рабського підчинення? Адже в нинішній день дуже часто піднімаються голоса про рівність чоловіка, жінки. А Святе Писання вже піднесло до тої рівності, якої ще не було в часи ні Старого Заповіту. Тільки християнство піднесло до рівності, бо говорить апостол Павло, що немає чоловіка, немає жінки, всі об'єднані в Христі. У Старому Заповіті дуже часто жінка вважалася власністю чоловіка. Уявімо собі, що Сара Авраама паном називала. І в родині, у всіх культурах тогочасного світу було так, що батько був не тільки главою сім'ї, а був власником сім'ї. І дочки особливо були власністю батька. А в певному періоді Дочок називали по імені батька, навіть окремого свого імені у римській давній традиції дівчата не мали. Наскільки було суспільство далеке від ідеалу, тож Христос повертає до того ідеалу, якому Господь Бог сотворив людину. І каже, чи можна чоловікові відпустити жінку? Що вам сказав Мойсей? А вони кажуть, євреї, а Мойсей нам казав написати розвідного листа і відпустити, немов би раба, на свободу. А Христос каже, через жорстоке ваше серце Мойсей написав вам той припис. На початку ж сотворення не було так, бо сотворив їх чоловіком і жінкою. Людину сотворив чоловіком і жінкою. Але через жорстоку поведінку людини відбулося дуже багато збоїв у людських стосунках. І тому запанувало таке поняття, як панування, рабства і так далі. А це є неправильно. І тому Воскреслий Христос дає людині свободу. Свободу вибору, яку ще людина одержала у час свого творення. Адам і Єва були вільні Бога послухати або не послухати. І вони своєю свободою неправильно розпорядилися. Але то був їхній свобідний вибір. І людина по сьогоднішній день залишається в свободі. І тільки той буде по-справжньому свобідний, хто буде йти за Словом Господнім, за Словом Євангелія. Тому послух жінки так само треба сприймати крізь призму послуху любові. Так само, як верховенство чоловіка – це є верховенство любові, так і послух жінки – це є послух любові. Тому пам'ятаємо собі цю дуже важливу істину, бо кожна наша родина – це є фундамент нашої церкви, це фундамент нашої нації. На превеликий жаль, повірте, що не такі нам страшні московські ракети, не такі страшні нам їхні бомби, шахеди чи щось подібне, як та диявольська практика, яка входить у наше життя, практика егоїзму. І не розуміти, і не бачити перед собою ту людину, задля якої чоловік має жертвувати себе, задля якої жінка має віддавати себе. Бо коли будете одне одному віддавати те, до чого вас Господь Бог покликав, ніхто нам у цьому світі не буде страшний, бо ми будемо сильною, монолітною нацією. На превеликий жаль, багато ще є, щоб щось змінювати.
І нехай цей вечір, який ми тут перебуваємо в цьому чуванню, на молитві, на прославу блаженного священномученика Симеона Лукача, нехай для нас так само стане гарним поштовхом до того, щоб передумати, оцінити своє життя, побачити в собі щось того, що мене віддаляє від Творця. А від Творця нічого так людину не віддаляє, як гріх. І що найгірше, гріх проти найближчих. Тому все те, що є благословенне в сім'ї Христовій, в сім'ї святої родини, в сім'ї християнської, все те є благословенне і добре для нас. Для нас, для нашого спасіння, для нашого царства, яке має наступити у Царстві Божому. Бо коли людина шукає собі царство своє, ніколи вона його не побудує. Маємо на увазі, було багато осіб, які хотіли побудувати своє царство. Пройшли навалами тисячі кілометрів. Прийшов момент, мали покидати, і світ не здобули. Як Господь говорить, що з того, що здобути весь світ, а занапастити власну душу. Тому за нашу душу дав дорогу ціну Господь Спаситель, а ми, в свою чергу, у Його любові, у Його прощенні, у Його милосерді, у Його благодаті відновлюємося, оновлюємося, удосконалюємося і рухаємося у Його ласті до вічності Його Царства. Амінь. Христос народився.